Шановні колеги, пропоную вам збірку ігор для автоматизації звука Ж. До збірки увійшли ігри для розвитку наочно-образного мислення, уваги, пам'яті та, основне, для автоматизації звука Ж у складах, словах, реченнях та зв'язному мовленні. Ну що, давайте тестувати. Перша гра. На що схожа буква Ж? На екрані діти бачать 4 малюнки та вибирають малюнок той, який найбільш схожий на букву Ж. В даному випадку це жук.
Знавець усього.
Наступне
Так, так, так.
павучок,
Ти молодець.
метелик
Це прекрасно.
та сніжинка.
Так, так, так.
І
Незрівнянно.
наступне автоматизація звука Ж у складах. На екрані ви бачите написи складів. Під рупором у вас є кнопка ознайомлення. Рекомендую натиснути її для ознайомлення дітей зі складами. Натискаємо на склад, слухаємо.
Жа, же, жо, жу, жи, жі.
Дитина слухає, запам'ятовує, повторює, а далі граємо гру. Знімаємо позначку з завдання з ознайомлення та слухаємо завдання гри.
Жи.
Ж і шукаємо відповідний склад.
Так, це вірно.
Зверніть увагу, що за кожну правильну відповідь учень отримує переможний бал.
Жі. Браво!
Які склади увійшли до цієї гри? Прямі склади, обернені та зі збігом приголосних. Наступна гра – автоматизація звука Ж у словах. Вона поділена на дві частини. Завдання для дитини – повторити правильно слово. Слухаємо слово.
Жало.
Дитина почула слово та повинна правильно його відтворити. Якщо слово сказано правильно, ми натискаємо на зелену позначку.
Ти молодець. Жайвір.
Якщо неправильно, тиснемо на червону.
Не журись.
І цей бал отримує вчитель. Якщо вам потрібно обнулити лічильник, то зліва внизу є кнопка, яка обнуляє лічильник.
Кнопочкою вперед ви можете подивитися, які слова увійшли до першої частини гри. І давайте переглянемо, які слова увійшли до другої частини гри. Наступна гра. Яке слово починається на звук Ж? Дитина слухає слова
Пружина, вуж, жирафа, ланцюжок.
і вибирає відповідне слово.
Це прекрасно.
Кнопочкою вперед гортаємо наступний екран.
Абажур, їжак, ожина, жетон. Ти молодець.
Які слова увійшли до цієї гри? Гра. Яке слово починається на заданий склад? Натиснувши на склад «Жа», ви почуєте завдання до гри.
Послухай слова. Визнач, яке слово починається на склад жа.
Слухаємо слова.
Їжак, вежа, кажан, жакет. Це прекрасно.
Які слова увійшли до цієї гри? Гра, в якому слові чути задане звукосполучення.
Жаба, вежа, гараж, їжак. Перемога!
Які слова увійшли до цієї гри? Гра, в якому слові не чути звука Ж.
Слухаємо завдання.
Послухай слова. Визнач, в якому слові немає звука Ж. Жести, рожевий, інженер, зебра. Ти молодець!
Які слова увійшли до цієї гри? Гра «Знайди два однакових малюнки».
Це чудесно! Класно!
У цій грі є 42 екрани.
Так, так, так.
Дитина шукає слова, називає їх та цим самим закріплює вимову звука «ж» у словах.
Відмінно.
Римівки. Три варіанти римівок та три швидкості промовляння. Повільна, середня та швидка. Давайте послухаємо римівку.
Жаба жито, жуйка вежа. Діжка жук, жетон пожежа. Жайвір жолуді ножі, жовтий ланцюжок моржі.
Після кожної пройденої римівки ми зазначаємо, що завдання пройдене.
Дуже добре. Незрівнянно. Браво!
Та переходимо до наступної римівки. Або ж кнопочкою вперед гортаємо наступне завдання. Таким самим методом ми вивчаємо чистомовки. Слухаємо чистомовку, повторюємо її та зазначаємо пройдене завдання.
Жо, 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 жовтий пежо. Так, так, так. Жо, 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 жовтий пежо. Знавець усього. Жо, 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 жовтий пежо. Це чудесно.
Є всього 10 чистомовок.
Скоромовки. 4 скоромовки та 3 швидкості промовляння.
Жовтий жолудь впав у жолоб. Жовтий жолудь впав у жолоб.
Які скоромовки увійшли до цього завдання? Також є 3 вірші для заучування з використанням мнемотехніки.
Женя бджолу ображала, а вона вжалила жалом. Ти бджолу не ображай, бо ужалить, так і знай.
Знайомимо дітей із віршиком, який нам потрібно вивчити на пам'ять, та переходимо до вивчення. Посередині ви бачите рупор. Дитина може ще раз натиснути та чути цей вірш.
Женя бджолу ображала, а вона вжалила жалом. Ти бджолу не ображай, бо ужалить, так і знай.
Якщо дитина вивчила вірш, ми тиснемо на кнопочку «Правильно», і вона отримає додатковий бал.
Ти молодець!
Щоб перейти до наступного вірша, ми знову вмикаємо гру.
Знавець усього.
І третій вірш.
Дуже добре.
Ось так цікаво і весело ви допоможете своїм учням автоматизувати звук «Ж» у складах, словах та реченнях.